Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Боже, візьми з нас кайдани, не дай загинуть в ярмі, волю пошли Україні, щастя і долю дай їй, волю пошли Україні, щастя і долю дай їй. Усі народи світу мають держави свої, тільки народ України плаче і стогне в ярмі, тільки народ України плаче і стогне в ярмі. Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай.
Великий дар Господь нам зволив дати, священниками поставиш між людьми, і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас всіх вважати Божими дітьми.
На наше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на престіл і тілом кров'ю наші душі кормить із ваших рук в літургії святій.
То даж вам Боже много сил і здоров'я, хай працю вашу Бог благословить, щоб з ваших рук приймали ми Ісуса у церкві нашій ще багато літ.
Благословити сьогоднішнє свято запрошуємо отця Ярослава.
Слава Ісусу Христу! Шановна владо села, шановні гості, дорогі односельчани, дорогі діти і всі присутні на цьому святі. Дивлячись на всіх вас, особливо на наших діточок, на наших виступаючих, мені дуже приємно, що наша Україна і ваше село має таких прекрасних дітей, має прекрасних людей. Адже День села святкується не просто, щоб мати концерт чи повеселитися. В першу чергу ми дякуємо Богові за наші здобутки. Дякуємо Богові, що село це розвивається. Дякуємо Богові, що маємо школу, маємо храм Божий, маємо перспективне село. Я часто виїжджаю на місії чи реколекції по цілій нашій Івано-Франківській архієпархії. І деколи з сумом спостерігаю, коли наші села завмирають. Там, де в школі був галасливий гомін наших діточок, школа занедбана, зачинена. Нових будинків ніхто не будує. До храму ходять тільки одиниці, тому що село завмирає. І там, напевно, ніхто не святкує День села. І нема кому, і нема чим веселитися. Ваше село має чим гордитися. Ваше село має чим веселитися. Ваше село має за що дякувати Богу. Через те я щиросердечно вітаю всіх із цим святом. І хочу сказати коротеньке оповідання. Одного разу також сільський голова, так як і у вас, організував ось таке свято. Але в тому селі спеціалізувалися багато виноградарів, які мали великі плантації винограду. І того року зародив дуже сильно виноград. І вони зробили такий день села і день обжинків.
І тоді голова сільради каже, у кожного є цілі бочки вина. То давайте принесіть кожен літру, 2, 3, 5 літрів, хто кому не шкода. Принесіть, і така велика бочка буде стояти отак біля клубу чи біля школи, і кожен свого вина засипле в ту бочку, і після того змішаються всі сорти, буде гарне свято. І ми тоді будуть і гостей угощати, і всі ми будемо мати велике свято. Кожен буде підходити і пробувати ось того нашого врожаю вина. І коли вже всі ті виноградарі злили в ту загальну бочку вино, підійшов перший, хто? Голова сільради, бо він це свято організував, взяв келих, попробував вина, але дивиться, це є вода. Смаку вина ніякого нема. Попробував директор школи те саме. Пішов священник також, думає, може, вони не розуміються. Попробував в бочці вино. В бочці вода замість вина. Що сталося? А сталося таке. Кожен з тих господарів виноградарів подумав собі, шкода доброго вина нести в ту бочку загальну, а там потім пияки понапиваються, ніхто й не згадає, що моє добре вино там було. Думаю, візьму води та й розбавлю трошки вина та й туди влию. Хто буде бачити? В ту бочку влиють всі добре вино, то моє та вода навіть сліду там не залишить. Так подумав кожен і приніс воду або вино розбавлене водою. До чого це оповідання нас всіх вчить? Громада – це є сила. І здається, кожен з нас є немічний. Це неправда. Кожен вкладає свій вклад в розвиток села, в розвиток школи, в розвиток садочка, в розвиток церкви. Кожен односельчанин від найменшого до найстарішого. Через те не забуваємо собі, не думаємо, що наш маленький вклад, навіть та півлітри того вина, нічого не закваснить великій бочці. Ще й як, воно є надзвичайно важливе. Кожна ваша думка, ваша праця, ваша молитва, ваше виховання ваших дітей, підтримка вашої влади в селі – це є надзвичайно важливе. Всі потребують вашої допомоги. І спільними силами село буде процвітати, і ви не одне ще свято будете святкувати з радістю на обличчі. Нехай у цьому вам допомагає Господь. Я щиро дякую всім організаторам цього свята. Дякую всім вам, хто має дари і таланти Божі і використовує їх, в першу чергу на славу Божу, а також на розвиток свого села, виховання ваших дітей, щоб це село процвітало. Нехай Господнє благословення зійде на всіх вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіх вам благ, слава Ісусу Христу!
Вітаємо всіх, хто тут зібрався нині. Вітаємо всіх, хто слухає тут нас. Добрий день нашій славній Україні! Шановні гості, ми вітаємо вас!
В добру пору.